Зазвичай, хоча і не завжди, в перший свій похід у гори ми йдемо влітку. І, обираючи собі взуття, ми знаходимо в інтернеті численні рекомендації. Питання розкрите з усіх сторін. А от щодо зимового взуття є багато невизначеності. Чи підійдуть мої літні черевики для зимового трекінгу? Чи потрібне утеплення у взутті, якщо йдеш в ньому у зимові гори? З якого матеріалу має бути виготовлене взуття? І чи має воно якось інтегруватись з альпіністичними кішками? Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і в цьому відео ми поговоримо про те, якими мають бути черевики для зимових походів. Перше, що варто сказати, зимові походи можуть бути різними. Відповідно, і черевики, які підійшли би під ті чи інші умови, теж будуть відрізнятися один від одного. Давайте, наприклад, уявимо, що ви відпочиваєте на Буковелі чи Драгобраті, або приїхали в Яремче і хочете прогулятися по сусіднім вершинам. Тобто вийти зранку, піднятися на якусь вершину і повернутися до заходу сонця. В такому випадку вам можуть підійти утеплені черевики для простих хайків, такі, наприклад, як Merrell Moab Speed 2 Thermo, Merrell Cold Pack 2 Thermo або Salewa Poet Winter Mid PTX. В них є підошва з глибоким протектором, в якій буде зручніше долати засніжений рельєф, а всередині синтетичний утеплювач. Загалом черевики для таких спокійних прогулянок на природі і нескладних одноденних походів мають ці два важливих параметри. Гарну зовнішню підошву розроблено спеціально для зимових умов. Це, наприклад, може бути Vibram Arctic Grip або Vibram Ice Track та синтетичний утеплювач всередині. І це може бути Primaloft або Thermolite. Часте питання, на яку температуру розраховано те чи інше взуття. І тут простої відповіді немає, бо все залежить від багатьох параметрів. Наприклад, від шкарпеток, які ви надягли, від рівня вашої фізичної активності, стоїте ви чи активно рухаєтеся вгору, наприклад. І навіть від того, чи правильно ви підібрали розмір. Якщо взуття замале і тисне, то, незважаючи на будь-який утеплювач, ваші ноги швидко замерзнуть. Однак все ж ми можемо орієнтуватися на кількість утеплювача всередині. Цей параметр заявляється виробником у технічних характеристиках. 80-100 грамів утеплювача на метр квадратний Використовуються для легкого утеплення на невеликий мінус. Якщо заявляється про 400 грамів утеплювача на метр квадратний, то тут уже мова йде про дуже утеплене взуття на серйозні морози від мінус 20 і нижче. А от 200 грамів – це вже щось посередині на таку помірну зиму. Повторюсь, це дуже спрощені параметри, які скоріше є просто орієнтиром, тому що ми всі ходимо в гори по-різному і мерзнемо ми також по-різному. Додам лише, що таке взуття є найбільш універсальним. Після того, як ви повернулися з відпочинку, його можна використовувати в місті для повсякденних справ, у зимових поїздках, подорожах і для прогулянок на кожен день. Черевики для багатоденних зимових походів в гори – це вже зовсім інша історія. Саме їх і називають трекінговими черевиками, але для використання в зимових умовах вони мають свою певну специфіку, про неї і поговоримо. По-перше, такі черевики не мають утеплення, загалом з кількох причин. Ви насправді не потребуєте занадто теплого взуття, бо ви активно рухаєтесь, і вашим пріоритетом є скоріше відведення вологи, ніж термоізоляція. Рівень утеплення ви регулюєте вибором шкарпеток, і тут у вас повна свобода адаптуватися до будь-яких умов, до різної температури. Можна вибрати тонші шкарпетки на невеликий мінус, а можна вибрати товсті на серйозні морози із шерсті або прималофту. Практика показує, що середньо утеплені шкарпетки із зональною структурою, з часткою шерсті на рівні 60-70% є найбільш оптимальним вибором і підійдуть для більшості задач у зимових походах. А от на вечір можна взяти товстіші і з більшою часткою вовни. І третя причина, чому зимові трекінгові черевики роблять без утеплювача, це те, що утеплювач набирає в себе вологу протягом дня, і вночі, коли мінусова температура, ця волога може замерзнути. Відповідно, зранку вам буде досить неприємно вдягати свої черевики. Другий важливий параметр, за яким ми обираємо черевики для зимового трекінгу, це зовнішній матеріал. Справа в тому, що коли ви рухаєтеся взимку в снігу, відбувається постійне тертя снігу об поверхню черевика. І його не варто недооцінювати, тому що сніг може бути вологим, і він також може бути дуже твердим. Тому важливі кілька моментів. По-перше, це резиновий захисний рант, який вбереже і від пошкоджень, і певною мірою від вологи. По-друге, зверху має бути мінімум швів і, звісно, ніяких сітчастих вставок. Якщо це шкіра чи нубук, він має бути достатньо товстим 1,6-1,8 мм.
і дуже добре просоченим вологовідштовхуючою обробкою. Інакше волога через тертя від снігу обов'язково потрапить всередину. Зовнішній матеріал черевика також може бути і синтетичним, з дуже щільним плетінням або покритий ТПУ, тобто термопластичним поліуретаном. В такому випадку черевики можуть бути легшими, але і трохи холоднішими. Хоч такі черевики і не мають свого утеплювача, в них може бути використана мембрана Gore-Tex Insulated. Ця мембрана на внутрішній своїй стороні має тонкий шар синтетичного утеплювача. Такі черевики також мають товщі устілки з термоізолюючого матеріалу, наприклад, з евапіни. Загалом черевики для зимових походів – це жорстке взуття, особливо жорстке накручення. І це те, що відрізняє їх від взуття для легких зимових хайків. Також всі вони високі, типово на два гачки зверху, хоча рідко зустрічаються і більше. Такі черевики мають глибоку шнурівку, щоб їх можна було підігнати по повноті, залежно від товщини шкарпетки. А зовнішній матеріал – це, як правило, нубук, гладка шкіра або дуже щільна синтетика з мінімумом швів та обов'язково з резиновим захисним рантом. В зимових горах часто є потреба одягати альпіністські кішки. Типово у високогір'ї на відкритому рельєфі сніг може бути настільки щільний або навіть нагадувати льод, що черевик в нього майже не заглиблюється. І тоді навіть на не дуже крутому схилі є небезпека підковзнутися і злетіти вниз. Саме тому кішки – це важливий елемент для всіх зимових походів. В наступному відео ми детальніше поговоримо про альпіністичні кішки, а зараз лише зазначимо, що їх є три види. М'які кішки, які можна вдягати на будь-який черевик. Напівавтоматичні кішки, які вдягаються на черевик, що має задній рант. І автоматичні, такі, що вдягаються на черевик, у якого є і задній, і передній рант. Рант під кішки – це такий невеликий виступ, що знаходиться на підошві і ззаду та спереду. Для зимових походів в Карпати вам, скоріш за все, знадобиться звичайний черевик без рантів, на який ви зможете одягти м'які кішки. Якщо ж маршрут передбачає технічні ділянки, наприклад, круті спуски або підйоми, то тут краще використовувати альпіністичні черевики з заднім рантом або повністю рантовані і відповідні кішки. Перевага рантованих альпіністичних черевиків у тому, що вони мають дуже велику жорсткість. І відповідно з'єднання автоматичних кішок і напівавтоматичних кішок також є жорстким. Це означає, що на крутих ділянках у вас нічого не зісковзне і не прогнеться. Кішки у вас не злетять, і ви зможете безпечно підніматися по крутому схилу. Дякую, що подивились це відео. В наступному ми детальніше поговоримо про альпіністичні черевики де їх можна і треба використовувати в Карпатах, а також про кішки до них. Підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.